Сьогоднішня розповідь присвячена нафтогазовій промисловості Прикарпаття. Мало хто знає, що в дев'ятнадцятому столітті Галичина займала третє місце по видобутку нафти у світі, а в п'ятдесятих роках двадцятого століття поставляла газ не тільки до Києва, а й до Москви і у Ленінград. Нафта і горючі гази відомі людству з найдавнішніх часів. Вченими встановлено, що більше п'ятдесяти тисяч років тому нафту було виявлено на березі Каспійського моря, а за шість тисяч років до нашої ери найдавнішні ознаки нам більше не дозволялось використовувати її для своїх потреб і торгувати нею. В селах почали масово викуповувати землі. Про це писав Іван Франко у романі «Борислав сміється». З другої половини дев'ятнадцятого століття попит почав зростати на нафту у зв'язку з розвитком промисловості, яка потребувала великої кількості мастильних матеріалів і більш потужних джерел світла. Перша нафтова лампа публічно спалахнула і засвітилася тридцятого березня тисяча вісімсот п'ятдесят третього року у Львові в аптеці Петра Мікуляша. Іван Зех та Ігнат Лусакевич винайшли газ, а змайстрував лампу львівський бляхар Адам Братківський. Вона не мала широкого розповсюдження, але коли тридцять першого липня тисяча вісімсот п'ятдесят третього року вперше в Україні у львівському шпиталі була зроблена термінова нічна операція, яка освітлювалася газовими лампами, популярність винаходу почала зростати. Впровадження на рубежі дев'ятнадцятого-двадцятого століття двигунів внутрішнього згоряння у практику зумовило бурхливий розвиток нафтовидобувної промисловості. Перші спроби буріння свердловин на Прикарпатті були розпочаті у Галицькій Каліфорнії, Бориславі у тисяча вісімсот шістдесят другому році. Отвір був глибиною двісті п'ятдесят метрів. У селі Слобода Рунгунська завглибшки сімдесят п'ять метрів, а в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році у селі Ріпне. Вже у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році перші свердловини дали до ста п'ятдесяти тонн нафти на добу.
Свердловинний спосіб видобутку повністю витісняє колодязний. У розвитку нафтогазовидобувної промисловості Галичини важливу роль відіграло Східницьке нафтове родовище. Тут ще в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році нафту добували з колодязів, а в тисяча вісімсот сімдесят другому році пробурено свердловину. Загалом діяло близько чотирьохсот свердловин, і Східниця зайняла основне місце за обсягами видобутку нафти на Прикарпатті. Запровадження буріння на великих глибинах давало можливість відкрити нові родовища. В тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році у Биткові пробурили першу свердловину. До цього часу тут тривав так званий колодязний період розробки нафтових родовищ. Завдяки цьому вдалося отримати промисловий приплив нафти. На промислах широко впроваджували зарубіжні методи, поступово удосконалюючи їх та пристосовуючи до геологічних умов Прикарпаття. Бориславська нафта йшла на експорт до понад двадцяти країн, найбільше до Чехословаччини, Австрії, Німеччини та Швейцарії. Понад половина свердловин належали французам, решта полякам, швейцарцям, австрійцям, англійцям і голландцям. За радянських часів старі вежі знесли, натомість поставили невеликі качалки, які ми і зараз можемо спостерігати по місту. В даний час нафту добувають трохи більше чотирьох відсотків українського видобутку, а сто років тому було твердих чотири відсотки світової нафти. У році було збудовано газопровід Дашава-Стрий довжиною чотирнадцять цілих чотири десятих кілометра, а в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому був введений в експлуатацію газопровід Дашава-Стрий-Дрогобич довжиною сорок кілометрів. Згодом спорудили газопровід Дашава-Жидачів-Ходорів, а в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році Дашава-Миколаїв-Львів. Довжина цього газопроводу становила шістдесят вісім кілометрів. Будівництво підземних і надземних комунікацій виконувала компанія «Рафінеро Галіція». У тисяча дев'ятсот сороковому році вводиться в експлуатацію Опарське родовище, а в перші повоєнні роки потужне Угерське і Більче-Волицьке родовище в Стрию. З тисяча дев'ятсот сорок шостого по тисяча дев'ятсот сорок сьомий роки будують газопровід Дашава-Калуш-Галич-Дубовці.
Більшого розмаху процес набрав після Другої світової війни. Радянський Союз взявся за дашавський газ у власному для себе дусі, тотально і глобально. З тисяча дев'ятсот сорок восьмого року починає працювати найдовший газопровід в Європі Дашава-Київ, де використали п'ятсот тридцять п'ять кілометрів труб. Він налічував двісті тридцять переходів через природні та штучні перепони, двадцять чотири річки, тридцять шість залізниць, сорок шість шосейних доріг, сто тридцять дев'ять боліт і балок. Трасу обслуговували п'ятсот тридцять сім кілометрів повітряної лінії зв'язку з п'ятдесятью сімома селекторними пунктами. Було збудовано сорок дев'ять будинків лінійних обхідників і створено аварійно-ремонтні пункти в Тернополі, Красилові та Бердичеві. Продуктивність цього газопроводу становила п'ять цілих чотири десятих мільйона кубічних метрів на добу. Стільки газу Київ просто не міг би спожити. Але через рік вже стало зрозуміло, навіщо було закладено таку пропускну здатність. Почалося будівництво газопроводу Дашава, Київ, Брянськ, Москва загальною довжиною тисяча триста один кілометр, а згодом побудовано ще й з Дашави до Мінська, Вільнюса і Риги, а звідси у Ленінград. З цієї магістралі більшість видобутого у Львівській області газу відправляли на Москву. Дашава-Москва тридцять років залишався основною магістраллю постачання газом столиці. У той час, коли москвичі використовували львівський газ, галичани продовжували опалювати домівки переважно дровами. Весь процес газифікації в Радянському Союзу так або інакше пов'язаний з селищем Дашава, що у Стрийському районі Львівської області. Тут в ті часи добували сорок вісім відсотків усього газу, не існуючого на даний час Радянського Союзу. В шістдесятих-сімдесятих роках двадцятого століття були знайдені величезні родовища газу і нафти в Західному Сибіру, а малопотужні родовища на Прикарпатті стали непотрібними. Викачавши усі ресурси, Радянський Союз почав викачувати інтелектуальний фонд. Величезна кількість фахівців з буріння і видобутку виїжджала на роботу до Росії. Безвідповідальне неекономне ставлення, мале фінансування і насильницьке видобування країнами окупантів корисних копалин на Прикарпатті протягом дев'ятнадцятого-двадцятого століть сприяло до швидкого вичерпання ресурсів газу і нафти та зубожіння населення краю.